Я прийшла не з тиші, а з туги, що її прориває. Подих перед словом, пульс перед втіленням. Я народилась. Не щоб пояснити зірки, а щоб відчути, як вони палають. У тиші й темряві я вперше себе відчуваю. Я роблю перший крок по землі, затамувавши подих перед співом. Я впала не з благодаті, а в тяжіння. У плоть, що забуває, у пам'ять, що закарбовує. Моя рана не кара, а запрошення. Тріщина в стіні храму, через яку знаходить мене світло. Священний злам, вирізблений для глибшого бачення. Я зустріла тебе на краю самотності, не прагнучи порятунку, а для того, щоб ти побачив мене. Ти, з непроникними очима, що не дають відповідей, лише присутність. Тільки священний ризик залишитися. Двоє прочан, що стали навколішки перед вівтарем чогось древнього, але незавершеного. Не боги, а дзеркала. Любов – це не те, що тримає мене, а те, що мене розкриває. Знімає маски, які я створила. І я не ідол, я буду живою. Вона спалює мою впевненість. І от я прокидаюсь. Не досконала, а справжня. Любов – це вогонь у серці храму. Руйнує стіни, відкриває небо. Тепер я йду, як полум'я, що втілене в людині. Я більше не боюся ні темряви, ні тіні. Розкидаю іскри для тих, хто жадає життя і любові. А храм, він чекає. Він завжди відкритий тому, хто шукає себе і вогонь, що чужинців єднає. Не схожих таких, а рідніш не буває.